Я 36 років був цивільною людиною і втягнувся потім, забув, що я динозавр, головний сержант Національної гвардії. Ну, я емоційна людина, я люблю свою землю, люблю свою країну, я страшенно люблю мотоспорт. Валявський Володимир Михайлович, уже головний сержант Національної гвардії. Родився в Чернівецькій області, тут близько міста Чернівців. 56-й рік, зараз, якщо все буде добре, у серпні місяці мені буде 56 років. Срочну службу служив на підводній лодці, на атомних підводних крейсерах 36 років тому. Тепер військовослужбовець Національної гвардії. Женатий на однокласниці своїй, на 6 років просидів з жінкою за партою. Троє дівчаток у мене, дочок у мене, дорослі дівчата, але вони для мене діти. В цивільному житті робив дахи. У мене в житті є таких пару речей, котрі можна перелічити на пальцях однієї руки, що я по-справжньому люблю. Ну, як я люблю свою землю, люблю свою країну, я страшенно люблю свою батьківщину. Я люблю свою сім'ю, бо це моє життя. Любив колись і гордився тим, що я служив на підводній лодці, бо мене там хлопчика, скажімо, 17,5 років виховали такими речами, що мені до сих пір подобається так жити. Я сам погибай, товариша виручай, це кредо життєве. Може, того в мене є справжні друзі, що вони думають так, як я. Страшенно люблю мотоспорт. <laughs> Люблю. В 14 років дядько мені подарував мій перший мотоцикл. Я його переробив під спортивний, бо то був такий мотоцикл, і почав їздити. У такому віці, що чемпіона світу з мене не вийшло, я їздив просто так для себе, а потім запропонували мені люди посудити змагання. Я вчився, семінари різні, це все, і з 2007 року суддю змагання по мотокросу і з 2013 по автокросу. І другий етап Кубку України проходив у Чернівцях, суддя національної категорії. Федерація мотоспорту України звернулася до керівництва батальйону, щоб мене відпустили у звільнення в суботу-неділю. Я у своє звільнення відсудив змагання по мотокросу з задоволенням, бо це то, що я люблю. Я технічний комісар змагань, я голова технічної комісії.
25-го почав шукати вже свій військовий квиток, бо я 24-го навіть і не думав про квиток, думав, що просто дадуть автомати, треба буде їхати, стріляти. І всіх призвали в десантно-штурмові бригади. Я лишився сам. Починати все спочатку, шукати хлопчиків, вчити. Раз. По-друге, ну такий час, що якось треба до перемоги йти. Отак я вирішив піти в Національну гвардію. Бо десантник-штурмовик з мене ніякий, а пильно охороняти і стійко обороняти якийсь пост я зможу. В кінці кінців знайшов свій військовий квиток. Прийшов в воєнкомат, сказав, що це. Сказали, є можливість прийти в одну з чернівецьких частин Національної гвардії. В понеділок прийшов в частину, 28 лютого. Я 36 років був цивільною людиною і переоділи форму, видали зброю, я привик до неї в кінці кінців. Почав вчитися. Чатовим за вартовим на варту по охороні особливих об'єктів. Потім ці всі речі, поводження з зброєю, застосування зброї, це то, що, ну, то, що треба, то, що необхідно. І я собі купив маленький такий блокнотик і все, що нам розказували, як на мене, то інструктори ті, що з нами проводили, вони ну, мають талант, чесно. По-перше, я розумів, про що йде, от цивільна людина, скажімо так. А по-друге, приємно просто було сидіти і слухати то, що розказують. Це теж таке. І я собі в книжечку ту почав записувати, книжечка завжди була зі мною. Я час від часу відкривав, бо мені старому було встидно, якщо мене хтось щось запитає, а я не знаю. Сказав, що я вартовий там такого-то поста, такої-то зміни, старший сержант Валявський. Якось це мені вдалося, не закаламутив. Ну і комбат мене запитав там обов'язки, я відповів. Комбат мене запитав, що забороняється. Я відповів. І запитав мене, які я знаю статті. Я почав перелічувати всі, котрі я знаю. Кажуть хлопці, що перший раз у варті комбат посміхнувся. <laughs> А потім через 2 дні приїхала перевірка з частини. І теж мене чисто випадково начальник штабу запитав. Запитали дії варти і там вартового при сигналі напад на об'єкт. Ну, я відповів. Потім через тиждень прийшов наказ про підвищення звання і мене назначили начальником варти. В 3 рази більше відповідальності і в 3 рази більше <laughs> учити. Я щось думав, що всі помиляються, що Америка помиляється, і ну, що такого не може бути. Ну, бо це ніякій логіки не піддавалося. Я не бачив сенсу у цім. Ну, от ми навіть з моїми колегами говорили, що він нічого тут не зловить, бо якщо він таки вторгнеться, прийде, ну, наші люди просто так ну, не віддадуть. Підуть у ліси, будуть підпільно воювати, але Ми просто, усі мої колеги і я, ми думали, що ну, це нелогічно і це не може так бути. Ну, це мій нарід, це мої люди, це мої колеги, це мої браття. Інакше не могло бути. Я спілкуюся з такими людьми, коли почалася війна, ні в кого навіть в мислях не було, щоб там чухнути до Румунії чи там поїхати в Польщу. Оцей мій круг, ну, фактично, хто не воює, той допомагає, причому допомагає так по-справжньому. Ще більше згуртувалися і всі до перемоги, ніякої там усталості нема, щоб от надоїло, чи там, по крайній мірі, я це від своїх не чув. І, ну, я емоційна людина, я плакав. Я плакав. Плакав тоді, коли показали того хлопчика, що військові підобрали, коли він йшов пішком з мамою. Він <laughs> мене до сих пор це душить. Він сказав, каже, я думав, що ми будемо 3 дня йти, а ви нас взяли, підібрали. От ті військові плакали, і я побачив це по телевізору, теж плакав. Це плакав, коли Толіка мого ранили. Хочу плакати від щастя, хочу плакати тоді, коли скажуть, що ми перемогли, тоді я заплачу. Планую, все буде добре. У мене куча дахів не зроблених, люди. Люди хочуть, щоб я робив дахи. Та в нас бажання тепер одне – скорішої перемоги. Цілими живими вернутися додому. А українцям, ну, думати і планувати, щоб Україна була файна європейська держава. А хлопчики, щоб щасливо вернулися додому з перемогою. І якщо треба буде, ми підтягнемося. Слава Україні!